У 1980-х роках, коли світ моди повертався до глянцю, блиску та геометрії ар-деко, бренд Monet переживав своє друге народження. Саме тоді з'явилася ця брошка «Два серця», створена на межі романтики та архітектурної строгості. Два серця інкрустовані блискучими кристалами, немов зустріч двох людей, а три вертикальні золоті смуги, як шляхи, що зійшлися в одній точці. Цікавий візуальний ефект руху і зіткнення двох сердець. Така композиція не випадкова. Дизайнери Monet любили поєднувати емоції і геометрію, втілюючи історію почуттів у холодному блиску металу. До 80-х років компанія Monet вдосконалила свою технологію золочення до рівня мистецтва. Три шари 22-каратного золота на міцному сплаві і жодної втрати блиску десятиліттями по тому. Я не знайшла цю модель в жодному з офіційних каталогів. Ніби вона була прихованим символом, виготовленим для обмежених магазинів. Таке собі секретне послання про кохання.